Привіт, друзі! Мене звати Олена Крикун і, можливо, я той самий психолог, якого ви так давно шукаєте. Якщо ви хочете перемагати у конфліктах, то обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що зараз ви дізнаєтеся про те, що ж таке взагалі конфлікт, що буде, якщо постійно уникати конфліктів, коли варто боятися конфлікту і як перемагати у конфліктах. Отже, що ж таке конфлікт? Конфлікт, по суті, це зіткнення, зіткнення різних поглядів, цінностей, думок. Вони, ці конфлікти, просто скрізь, вони повсюди. Вони бувають маленькі, великі, масштабні конфлікти. Ну, наприклад, якщо взяти маленький конфлікт, це може бути, якщо в сім'ї чоловік говорить, давай на вечір ми візьмемо попкорн і будемо їсти разом. А дружина говорить, ні, попкорн – це дуже шкідливо, ми будемо їсти морозиво. Все, це вже конфлікт. Далі, давайте трошки більше, глобальніше візьмемо. В тій же сім'ї чоловік говорить, що треба бити дітей або давати їм ляпаса, якщо вони себе погано поводять. Дружина говорить кардинально, що ти що, взагалі ненормальний. Бити дітей – це просто апріорі неможливо, це навіть протизаконно. Це більш такий серйозний конфлікт. Між країнами конфлікт за певні ресурси або території. Тобто, зрозумійте, що конфлікти, вони повсюди. Вони бувають всередині нас, да, внутрішньоособистісний конфлікт між нами, як я вже сказала, між брендами, між компаніями, між країнами. І з цього ми розуміємо, що уникнути конфліктів неможливо. Це як уникнути життя, це як уникати сонечка влітку. Неможливо, вони повсюди, ці конфлікти. А якщо у вас є така установка, це дуже, до речі, така вона розповсюджена, що конфлікт, якось потреба зам'ять, уникнути, що не потрібно йти на конфлікт. Але якщо ви намагаєтеся уникнути конфлікту, він переноситься всередину вас. І нічим хорошим у більшості випадків це не закінчується, тому що ваші переживання, емоції від конфліктної ситуації нікуди не діваються, вони залишаються з вами. Отже, наприклад, як конфлікт, який людина хоче уникнути, переміщається всередину неї. Ну, наприклад, візьмемо сім'ю, це така дуже розповсюджена проблема. Чоловік та дружина. Обидва працюють, обидва займаються діяльністю такою професійною, але весь бит, весь побут на дружині. Вона пере, готує, прибирає, за всім дбає. І Вона хоче сказати чоловіку, да, що це її не влаштовує, щоб розділити обов'язки, тому що на початку стосунків вони домовлялися, що вони будуть разом це робити, а потім якось все зійшло на те, що це її тільки обов'язок. І вона не хоче піднімати цю тему, тому що вона хоче уникнути, якби ізбіжать, да, конфлікту, тому що в дитинстві їй говорили: ти повинна бути мудрою дружиною, змовчати, стерпіти, от якось згладити кути, розумієш? І вона оце все всередині себе носить і таку картинку ілюзорну робить, що в сім'ї все окей, все в порядку, вона мудра дружина. Але незадоволення наростає всередині неї, все це її просто дістає, того що із дня в день їй потрібно робити те, що вона не хоче робити, і несправедливо, да, що робить тільки вона. Але на конфлікт вона не йде із певних страхів. Що відбувається? Переживання від неї нікуди не діваються, а тільки накопичуються. І рано чи пізно вони знайдуть, куди вилізти. І це, скоріш за все, буде якийсь скандал або навіть взагалі розірвання стосунків, тому що її все дістало. Уникнення – це один із типів поведінки у конфліктах. Тобто є всього 5 типів: уникнення, боротьба, вона ж війна, пристосування, компроміс і співпраця. Наперед скажу, що найкрутішим вважається співпраця. Як ще може проявлятися уникнення? Ну, наприклад, партнер вам якось запропонував обговорити тему фінансів у сім'ї, а ви замість того, щоб піти на контакт, перевели тему зовсім на іншу, сказали, що я квіти не поливала давно, піду полью. Ну, типу, ви уникаєте цього діалогу, тому що ваша думка може відрізнятися від його, і ви боїтеся знову-таки йти на конфлікт. Далі боротьба. Наприклад, ви в компанії з колегою постійно намагаєтеся довести босу на якихось таких великих засіданнях, що ви і ваша точка зору, і ваші ідеї самі круті і самі класні. І ви якби боретеся за те, хто кращий перед босом. Далі у нас пристосування. Ну, наприклад, це ваші друзі вирішили піти на фільм, який вам не дуже подобається, але ви би хотіли провести час і якось бути білою вороною в компанії, не хочете, тому ви пристосовуєтеся і йдете на той фільм, який вам не подобається. Далі, компроміс – це вже краще, ну, типу, це вже такий ближчий до ідеалу, скажімо так. Ну, наприклад, ви хочете піти в кіно, а ваш чоловік в театр. І ви йдете на компроміс. Спочатку йдете в кіно, а потім і в театр. Це Такий тип поведінки у конфліктах, коли обидві сторони, в принципі, досягають бажаного. І ви пішли в кіно, і партнер пішов в театр. Ви трішки уступили, і він трішки уступив, але кожен досягає своєї цілі. Далі, співпраця. Співпраця – це коли кожен робить щось третє, унікальне рішення, яке підходить і одній стороні, і іншій стороні. Це, наприклад, якщо ви конкуруєте, знову ж таки, з колегою на роботі, то ви замість того, щоб боротися, ви поєднуєте свої зусилля і створюєте щось нове, щось краще, тобто вкладаєте свої ресурси, свій час, свої знання, здібності в один якийсь продукт і презентуєте його шефу як спільний продукт. Це співпраця. Далі, коли варто боятися конфлікту? Це може бути тільки в одній ситуації, коли вашому життю щось загрожує. Ну, якщо ви на дворі з кимось зустрілися, з якимсь, не знаю, буйною людиною, яка має ніж в руках і вам погрожує, то говорити йому зараз, що «слухай, я вважаю, що ти не правий, що ти не маєш права так зі мною говорити», буде небезпечно. Тому краще тут уникнути конфлікту, не знаю, біжати, викликати поліцію і так далі. Тобто не йти в пряму боротьбу, коли вашому життю є пряма загроза. Зараз я не говорю про війну в країні, тому що це інші моральні цінності і інші пріоритети. Далі, що допоможе вам перемагати у конфліктах? Ресурси. Завжди в будь-якому конфлікті, в будь-якому перемагає той, в кого більше ресурсів. Часу, грошей, влади, зв'язків, якихось здібностей, талантів, геніальних думок, людей, будь-яких ресурсів. В кого більше, той і переможе. Саме тому я говорю, що Україна переможе у війні з Росією, тому що в нас більше ресурсів, тому що з нами майже весь світ. І всі ресурси світу, таланти, гроші, зброя, все це на нашому боці з вами. Тому рано чи пізно ми обов'язково переможемо. Отже, друзі, напишіть у коментарях під відео, який ваш тип поведінки в конфліктах. І обов'язково підпишіться на канал та натисніть колокольчик. Самі знаєте для чого.